Для аграріїв важливо розуміти, де вони будуть збувати свою продукцію, але от ми підходимо до періоду врожаю. Зараз буде збиратися врожай, і хотілося б розуміти, як його збувати. Тому Європейський Союз знаходився ще в такій певній невизначеності, тому що квоти – це пільги, і пільги мають обмежену кількість. І досить часто українські аграрії використовують ці квоти швидше, ніж розраховувалося. Іноді за декілька місяців, а вони розраховані на рік. І продукції є ще з за запасом, а можливості її збувати немає. А якщо виходити виключно на торгівельні відносини або партнерські і економічні відносини з країнами на рівних, тобто business as usual, то Україні важко так його вести, тому що ми знаходимося в стані війни і не можемо повноцінно грати за всіма правилами. Тому певного, певних пільг, певних додаткових домовленостей ми потребуємо. Я вважаю, що має бути прийнято рішення про певний перехідний період для української економіки, не тільки для аграріїв, а загалом для української продукції і сировини в тому числі, для того, щоб ми її могли збувати і переорієнтовуватись на європейські ринки. Далі нам треба розуміти, що якщо ми говоримо про перспективи вступу України в Є С, там є свої правила для членів Є С, і ми тоді маємо грати вже повноцінно. І наразі, якщо буде прийнято рішення про певне квотування, то треба ці квоти збільшувати, тому що довоєнні квоти, вони вкрай малі. Раніше були ці квоти, наприклад, на олію, соняшник, мед, курятину тощо, і ми їх дуже швидко закривали. Тобто ми потребуємо, наша економіка потребує більшої долі. Але тут є інший момент – це конкуренція від інших європейських постачальників, які хочуть залишати за собою а, так само прогнозовані свої долі ринку. А якщо зайде Україна, їм доведеться посунутися, бо десь наша продукція буде якіснішою, десь дешевшою, десь, можливо, ми отримаємо додаткові квоти, а це буде означати, що ринок має обмежений е, свій функціонал, і його треба буде переформатовувати. Тобто країнам Європи треба змиритися з тим, що Україна буде заходити як додатковий гравець. Питання тільки, ми будемо грати за спільними правилами, чи ми будемо все-таки просити про якісь пільги чи перехідні умови.